Різниця між німцем-замовником і замовником з України? Дуже цікавий аналіз такий провів я сам собі, коротше, тільки що буквально 5 минут назад. <laughs> Коротше, дивіться, різниця між німцем-замовником і українцем. Він замовив буквально базовий білий глянцевий колір, да, який, як правило, він завжди бачить умивальники білі, глянцеві, все. Але чому він обрав умивальник з керамограніту? По-перше, тому що це якась новинка, а по-друге, це повністю підходить під його критерії, там, які йому треба, да, по розмірам, по ширині, по всім нюансам. Він не обирав там якісь там різнокольорові і тому подібне, як люблять наші замовники, скажімо так. А як обирають українці? Вони обирають максимально щось таке прям чорне, з жилками, з тим, з цим. Ще й мозг винесуть, скажімо так, бо вони доколупаються до кожного шовчика. Я не за всіх замовників кажу. Я кажу за кожного замовника, в якому є оця доля придратися. Да? У когось це більша частина, у когось менша. Ну, коротше, є. От українці чомусь вони дуже такі бажають супер-супер якості. От, наприклад, у німців є гроші, але якось нема фантазії і нема майстрів багато, які це можуть виготовити. А у нас є майстри, нема грошей, і ще плюс замовники такі, що дають просратися цим майстрам. Тому і розвиток у нас якось в цьому є. І соцмережі у нас же що? Хтось там побачив, хтось там побачив, хтось щось своє додав, і виходить, це якось рухається, прогрес в виборі умивальників, він рухається, рухається і рухається. Тому і багато у нас, кстати, до речі, дизайнів якихось нових з'являється. Ну, араби теж там. Араби там взагалі вже в космос полетіли. Ми ще куримо тут в стороні в порівнянні з арабами. Тому ось таке порівняння в мене чомусь з німцями, скажу так.